Не святі горшки ліплять. Саме під таким гаслом триватиме фестиваль гончарів у Тернополі. Організатори запевняють, це українське ремесло справді варте уваги.
Це приємно, ти повністю поринаєш в якусь таку атмосферу спокою і позитиву, і це дуже цікаво. Це воно не може надоїсти. От, і, наприклад, ти робиш сьогодні одне горнятко, завтра друге, але все одно кожен день воно різне. Воно, якщо ти робиш власними руками, воно постійно відрізняється. Тобто кожен виріб по-своєму прекрасний. І воно так, воно цікаво.
Насправді дуже мало таких подій відбувається взагалі в Україні. Тематичних фестивалів по гончарству були, є, проводяться в Опішні, в Полтавській області, в центрі гончарства України. А в нас на Західній Україні, ну, є гончарі, є гончарі, які гончарять на фестивалях, але тематичного, такого вузькопрофільного, я би сказала, фестивалю на Західній Україні немає.
Організатори поки готуються, розповідають нам про програму фестивалю, адже тут не лише представлять глиняні вироби багатьох гончарів, а й проводитимуть майстер-класи, діляться також і особливостями своєї роботи.
Якщо це, наприклад, маленьке горнятко, то якщо ми сьогодні його виточили на гончарному колі, напевно, днів п'ять треба, щоб, ну не п'ять, можливо, чотири дні. Якщо це літом, то чотири дні, це швидше. Якщо зимою, це, це довше. Чотири дні, щоб воно повністю висохло. Потім воно або обробляє, обробляється пчолиним воском, для того, щоб вологу не пропускати, або е, окунається в молоко, або вже покривається глазурями. То вже як хто, це вже багато техніки є, і як який гончар собі вибирає, так вже і робить.
До речі, відгукнулися на запрошення фестивалю у Тернополі майже два десятки гончарів з різних куточків України.
Є гончар зі Славянська, є гончар, гончарі з Києва, Івано-Франківськ, Чернівці, Луцьк, Локаче, це Волинська область, Львів, ну і тернопільські наші.
Тим часом ті гончарі, які приїхали ще вранці і з хорошим настроєм, вже почали свою роботу.
А ми що, їхали, їхали, та й приїхали. Тут кажуть, глину на халяву. І ми з Таркона приїхали.
Майстри гончарства кажуть, подібні заходи – це для них можливість отримати нові знайомства, обмінятись досвідом і, звичайно, продемонструвати свої вироби.
Робимо скульптуру, очікуємо нових вражень, нових знань, нових знайомств і позитивного настрою, звичайно.
Це спілкування. Я приїхав за спілкуванням, познайомитися з гончарами. Це я молодий гончар, неопитний, вирішив познайомитися, приїхати з хлопцями тут з різних міст. Таке.
Щоб було не гірше, як в Старокостянтинові, і кра... а може і краще. Ми надіємося, що кожен фестиваль, який будемо організуємо спільними зусиллями, буде кращим і кращим.
Окрім іншого, гончарі залишать тернополянам і оригінальний подарунок, над яким вже почали працювати.
Це буде такий глек великий, скульптура, значить, шамотної глини ми її зробимо.
О, вона дає можливість зробити толсту стіночку таку, щоб можна було таку форму витримати. І потім прямо на печі будемо випалювати. І це у вас тут залишиться така от пам'ятка.
Хочемо показати, що насправді відпочинок – це не тільки їжа, а може бути відпочинок в іншому форматі. Я розумію, що майбутнє за новітніми технологіями, але все-таки ми мусимо своїм дітям показувати, що ми можемо зробити своїми руками. Тому що кращого літописця, ніж кераміка, не існує. Будь-який інший матеріал можна переплавити, метал, скло. Це все можна, людина може це переробити. Горщик, ну, він горщик, він служить нам, це посуд, як тільки він розбився, це історія.
Всі, хто має бажання долучитися до такої історії, спробувати себе у гончарстві та просто поспостерігати за роботою майстрів, організатори та учасники фестивалю чекають на Козацькому острові у парку Топільче з двадцятого по двадцять третє липня.